Вітаю вас, друзі, радий вас бачити на каналі Форлана. І сьогодні якось так вийшло, що продовжується серія відеороликів про певні челенджі в FIFA. Е, То мені челенджі кидав фанат, величезна подяка йому ще раз. То наступний челендж мені дав один з давніх підписників, який, е, ну, я коротко поясню зараз просто ситуацію, щоб ви були в курсі, що це взагалі відбувалося. Е, Який сказав, що в нього є певні проблеми з грою, на його думку, з, або з інтернетом, або з самим аккаунтом. Бо він постійно мав е, певні технічні проблеми, саме з геймплеєм, з коннектом. В принципі, я думаю, з такими проблемами стикається, ну, більше половини, напевно, гравців. І, відповідно, який челендж людина запропонувала? Цей підписник живе так само, як і я, в Києві, і він запропонував мені приїхати до нього додому і відіграти е, вікенд-лігу на його аккаунті, на його консолі, ну, відповідно, з повністю з усією технікою, на якій він сам е, грає. Чесно скажу, це вперше в житті в мене був такий буст аккаунта, да, е, коли я <laughs> кудись поїхав для того, щоб відіграти. Ну і, власне, для того, щоб це було більш цікаво, я ще й взяв з собою мій П К, камеру, мікрофон і ще й провів трансляцію звідти. Саме нарізку цієї трансляції ви зараз і побачите. Ну а поки що не забувайте обов'язково ставити лайк, підписуйтесь на канал та не забувайте про телеграм-канал, там дуже багато цікавих новин регулярно виходять, тому підписуйтесь, посилання є в описі. Ну а ми переходимо до складу цього аккаунта. Відповідно, що в нас було в нашому розпорядженні? Е, ворота Тер Стеген, питань немає. Я одразу вам розкажу свою думку за кожного гравця, як вже після зіграної вікенд-ліги, щоб не займати потім час. Тріп'є досить непоганий був захисник, пізніше я зробив йому повну хімію, в цілому, в принципі, був задоволений. Тому якщо розглядаєте собі цей варіант, то для АПЛ-ки непогано буде. Хоча, хоча, як на мене, як на мене, звичайний Волкер буде краще. Далі, пара центральних захисників Рюдігер Піке. Рюдігера я взагалі вважаю одним з найкращих центральних захисників зараз в грі, які доступні взагалі нам. Піке, з Піке я пограв десь місяць тому, пам'ятаєте, був період, там декілька тижнів я точно з ним грав. Дуже мені подобався і продав я виключно, бо купив потім Лусіо на його позицію, але Піке гіршим не став, це точно. Також мені дуже сподобався. Тобто ця пара центральних захисників дуже і дуже якісна. Алекс Тельєш, гравець, який найменше мені сподобався з усієї цієї команди, складно сказати, чому саме так, але кажу так, як є. Найменше е, якихось ефективних дій, найменше стабільності та, мабуть, якісної гри від нього. Далі, фланги атаки. Це у нас був Азар, новенька картка, та Овайран, звичайний. Щодо Овайрана, скажу, що в порівнянні з World Cup версією особливих різниць, наприклад, у швидкості точно не, не помітив. У дріблінгу якось це, ну, теж ну, не було помітно. Особливо е, помітна різниця в фінішингу, ну тобто в цілому в ударах цієї картки. Е, зрештою, картка була непогана в цій вікендлізі. Азар, Е, був досить непомітний, якщо чесно. Ну, по флангу бігав, але бігав досить слабенько, хоча на Хантері в нього дев'яносто сім дев'яносто п'ять. Не дуже велика різниця від дев'яноста дев'яти, але в цілому не дуже мені сподобався. Далі пара центральних півзахисників – це Гімараєш та Де Пауль. В принципі, пара дійсно прикольна. І на захист, і на атаку обидва гравці досить непогано діяли. Особливо, напевно, навіть запам'ятався Де Пауль з його трівелами з-за меж штрафного майданчику, з його перехопленням, бо в нього дефендінг, саме стати дефендінгу дуже круті. Гімараєш так відіграв більш-менш в тіні, напевно, цю вікенд-лігу. Не дуже багато е, я запам'ятав за ним якихось крутих, е, ефективних дій. Ну і пара страйкерів тут була Данджума і Кореа. Серед них я б, напевно, більше виділив Кореа. Він і спритніший був, він і більше, здається, забивав. Данджума, ну, в цілому не буду хейтити, бо насправді гравець назабивав голів також чимало і приніс той гарний результат, якого ми досягли. Але, звичайно, що, буду відвертим, на даний час вже це досить слабка картка, там багато чого немає з того, що треба мати гарному страйкеру. От таким от складом ми і пішли. Ну і ще одне слово скажу про суперсаба. От у Андрія на аккаунті був цей Лео Мессі орендований на три матчі. Тож побачите в цій нарізці, чи виправдав Лео Мессі зі своєю карткою дев'яносто чотири звання Супер Саба. Поїхали. Так, let's go, guys. Let's go. Тут champs. Подивимось. В чому тут проблема? Починали ми ще з відбору до Вікенд Ліги, він також не був зіграний, тому я швиденько виграв чотири перші зустрічі, потім чотири матчі подарував суперникам, решту два матчі скіпнув, аби швидше вже розпочати нашу вікенд-лігу. Ну і перші, напевно, сім-вісім матчів перших були загалом взагалі без проблем. Ну, тобто людина, коли давала мені цей челендж, умовно кажучи, да, казала, що геймплей просто катастрофічний, майже завжди у нього. Ну і відповідно я вже якось так готувався до того, що в мене дуже багато речей не буде виконуватися, там е, якісь дивні анімації я бачитиму. Вони були, це гріх, е, як то кажуть, не зазначити. Були е, дивні речі, але вони були приблизно в тому ж, е, в тій же самій кількості, вірніше кажучи, е, як і в мене вдома. Ну, тобто навіть забивав он якісь чудернацькі голи, і все це залітало, бо це рандом. Інколи тобі таке залетить, інколи ти заб'єш таке. Але сказати, щоб конкретно проти мого аккаунту, проти мене постійно грала ця гра, ну, умовно кажучи, грала, да? Ви розумієте, це точно ні. Тобто, в цілому перші матчі пройшли досить упевнено, і, здається, вісім нуль ми отримали майже все рейдж квітами. Ну і далі вже дев'ятий матч став першим таким випробуванням для нашої команди, для нашого челенджу, бо Е, попався досить класний суперник, який дуже швидко за перші там двадцять дві хвилини забив мені два м'ячі. два нуль я програвав на двадцять першу хвилину, да? На двадцять другу. Тут я вже й подумав, настав час випускати Кракена, як то кажуть. І е, з'являється Лео Мессі. Завжди він виходив, ну ще один раз, точніше кажучи, да, вийде замість Данжуми. І що ми бачимо? Початок другого тайму, е, суперник помиляється, Мессі забиває перекиданням. Далі Де Пауль підхоплює м'яч після розіграшу, Рівела, зелений там фінішинг і гол. сімдесят шоста хвилина, суперник влітає в штрафну, накручує мене, все ж таки непогано зіграв, дійсно непогано, я ж і кажу, що суперник реально круто грав. Далі я йду перелаштовувати тактики, бо залишається п'ятнадцять хвилин, тому йду майже в ва-банк. Далі в нас був на сімдесят дев'ятій хвилині крутий кутовий, після якого там серія добивань, відскоків і Капдевілья вдало е, підхоплює цей м'яч, забиває гол. три три рахунок стає у нас. Ну і звичайно, що хто ж міг би врятувати цей матч шедевральним голом, як не Лео Мессі. Ось таку цукерочку він закидає на вісімдесят другій хвилині. Відповідно, це хет-трик, відповідно, це, напевно, найкращий гол цієї вікенд-ліги, бо дистанція була солідна і удар ідеальний. Отже, три два ми переграємо цього суперника. Далі була серія досить легких матчів, окрім от три два там за десяту перемогу. І от я вперше зустрівся, напевно, з якоюсь дуже дивною анімацією.
О! Ото що за... Що то за анімація була у Теліша зараз? Прикол, просто прикол. Ладно, вже не будемо час втрачати.
Але матч ми, звичайно, що забрали, і якраз двадцять нуль нуль було на годиннику, і E A Sports випустило той самий пак за півмільйона.
Знову ж таки, повертаючись до тематики, жодної, жодного матчу з п'ятнадцяти мені не подарували. Довелося всі матчі вигравати фактично. Жодного не подарували. Жлоби! Жлоби! Гарант герой вісімдесят сім, сто... Ого! Ого! Я подивлюсь на це. Це щось супер цікаве. Це я планував завтра відкрити в себе. п'ятсот тисяч. Так, сто п'ять рарних гравців, п'ять гарантованих, вісімдесят п'ять плюс всього лише. п'ять. От.
Ну і так як я був не на своєму аккаунті, звичайно, що відкривати я нічого не збирався, і ледве я встиг почати новий матч, як в чаті написали, що E A Sports знову налажали, і замість untrade нагород в цьому паку падають tradable, тобто продаваємі.
Він trade? Ти про пак? Ден, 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 ти про пак tradable? На свояк відкривай пак за п'ятсот ка, він...
Live контент, друзі, live контент. Відкриваю з телефону. Там конфуз. Поїхали. У мене якраз лямчик лежить. Promo packs. Ось він. п'ятсот тисяч! Ну, Ден, не дай Боже, ти набрехав мені. Ну, видно? Наче видно. Давайте. Бум! Батланд, іди в сраку, як... Чого ти на заставці? Ага. Гюндоган, Гнабрі, Стоунс. Бля, щось фігньою пахне, чувак. Чекай, пауза. Ем... Да ладно. І це все? І це все? Скільки тут, бля, гравців двадцять? Хьоллер. Хьоллер untrade, bro. Класно. Item cannot be traded. Хьоллер untrade, окей. Батланд можна продати. І все? Дублікати. Ні, класно. Класна гра вийшла. А чекай, там сто, сто з чимось гравців, я знаю тему, що вони могли всі ще не відобразитися. Давайте подивимось далі. Я згадав, така тема була раніше. Зберіг в клубі, зберіг в клубі. Ага, тут трошки щось з'являються, якісь чувачки. Так, ну там все вісімдесят три вісімдесят два. Фігня. Можна клікати. А, чекайте вон. А, дивись! Мюллер. Найвисокорейтинговіші. Мюллер, Робертсон, Брозович, untrade. Пісець. Ні, братанчик, це реально скам був. Це реально скам на п'ятсот тисяч монет був зараз. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну ладно.
Далі ми забираємо шістнадцяту перемогу, залишається чотири матчі до кінця цієї вікенд ліги.
Подарував м'яч супернику. О! Чи він мені? <laughs> Блін, а що це за мінус шедевр? А, капець. Ох, реально. Я ще, здається, що в цій, що в попередніх версіях FIFA я не пам'ятаю, щоб я взагалі забивав от рівно через себе з за меж штрафного майданчика. Це тупо нереально.
Матч під номером вісімнадцять. Починається якось знайомо. Дежавю трошечки в мене було. На тридцяту, щоправда, хвилину я програю два нуль. Час викликати Кракена. Звичайно, що все стабільно, Лео Мессі виходить замість Данжума і виходить з моїми сподіваннями про те, що він буде робити цей камбек. І вже на сорок п'ятій хвилині відзначається першим голом у цій зустрічі. Далі, сімдесят дев'ята хвилина, ми довго не могли цього суперника пройти, але Мессі зрівнює рахунок. Основний рахунок, відповідно, основного часу стає два два.
І дев'яносто восьма хвилина, Мессі робить хет-трик і виводить нас уперед в цій зустрічі.
Ну що от без Месі я б робив? Це суперсапчик, це я розумію рівень, бля.
Але це ще й не кінець, бо Піке вирішив в стилі Кріштіану Роналду на сто двадцятій хвилині вже поховати остаточно надії нашого суперника на перемогу. Далі була і дев'ятнадцята перемога, досить легко, і останній матч двадцятий.
Але ось він! В стилі Кріштіану Роналду! Ні, не так. Отак. джі джі. Отже, суть челенджу була яка, що мій один з моїх підписників, досить давніх, сказав, що з його аккаунтом щось не так. Ну, просто я розповім одразу, можливо, для відео, яке буду монтувати. Щось не так, і захотів, щоб я б це перевірив особисто. Не просто дав мені аккаунт, і я з дому відіграв, а от прям я приїхав до нього додому в Київ. На його консолі, з його інтернетом, з його монітором, ну, тобто в його умовах відіграв зараз Вікенд Лігу. І напевно, що можна з певністю сказати, що все ж таки аккаунт адекватний. Ну, мається на увазі, немає нічого надприроднього, чого, наприклад, не було у мене. Трошечки, можливо, більше лайна було в матчах. Та це можна легко пояснити тим, що, по-перше, тут гірше склад, ніж у мене, набагато, в принципі. По-друге, що я грав в неділю після обіду та вже ввечері. Тому це також може легко впливати на якість коннекту. Але найголовніше, що в принципі реальних проблем немає ні з інтернетом, ні з аккаунтом. Так, ну і нагороди. Наостанок Андрюха з Віталіком дозволили нам е, відкрити це все. Поїхали! Три піки. Перше. Угу. Далі, друге. Пісець, це лайно. Це лайно дають. О, ладно, Саналдо. Добре. Це антрейд три піки у нас. Ну і нагороди. Поїхали. Пак за п'ятдесят. Йой! Йой! А, бляха, з цей... У Мбаппе немає такої картки, здається. Не треба так лякати. Ух ти, і Робертсон тут навіть. Вау. Вау. Так, let's go. Ось ці нагороди, це в нас три паки поспіль. п'ять гравців. вісімдесят три плюс. Це за вікенд лігу. Хоча б walkout давайте вже. Аргентина, Мартінес. Ну, ладно. Другий пак.
Зі... Ні. Бля, ми... давайте, хто там ще був? Ще Ліваковичу залишилось, да? Потягнути зараз. Давай. Walkout є хоча б. Хоча б walkout. Навас, кіпер. Кома, Акунка. Ну, це вже, це вже краще пак, це вже краще. Але один з трьох адекватний був. Ну це ж не, ненормально. Погоджуєтесь? Це ж ненормально. Так, і два ultimate набори на останок. Полетіли. Полетіли. О, Чонг, десь тисяч п'ятнадцять. І останній пак. Давай, за двадцять нуль. Угу. Ну, walkout є. Але краще б ти скотиняка така о К Т Б мені дала. вісімдесят, ой, дев'яносто, який там третій. Лукаку, Зоммер, Альмірон, ясно. Але в цілому, я думаю, що буст в монетах, навіть враховуючи, що нічого прям надто дорогого не впало, все одно непогано, я думаю, що. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати цей стрім. Скажу зараз, як він е, відбувався. чотири години тридцять хвилин. За цей час ми встигли відіграти чотири матчі в відборі до В Л, злити решту і зробити двадцять нуль. І це все, і це все не вдома. <laughs> Все, всім величезна подяка за увагу.
Ну і перейдемо до моєї вікенд-ліги, вже не буду показувати там нарізку і так далі. Результат ви вже, напевно, бачите на екрані зараз. вісімнадцять два. Я програв навіть останній, саме останній матч за перший ранг. Програв по ділу, але геймплей був надто складний е, саме в понеділок, коли я догравав. Але то не важливо, бо перейдемо до нагород. Це другі нагороди поспіль.
Фух. Музику off. Let's go. вісімдесят чотири плюс. Ай, блядь. Класно. Чонг також є. Супер. Чотири набори. Да, чотири набори має бути. Два ультимейти і два вісімдесят три плюс п'ять гравців. Перший. Влахович. Дуже здорово. Дуже здорово. Най- най- найкращий був єдиний, да, вісімдесят чотири, здається. Угу. Далі. Давайте наступний глянемо. Угу. Девіс, вісімдесят чотири. М-м.
Один єдиний, вісімдесят чотири. Єдиний гравець, це другий пак поспіль. У нас мінімум, окрім одного, мінімум вісімдесят три. Квіксельна херня. Здорово. Ultimate набір, давайте далі. Walkout є, до речі. Мінді. Класно. Це того варте було. Мінді і все, в принципі. вісімдесят чотири, три людини. Здорово. чотири, вибачте, будь ласка, вибачте. чотири гравці, вісімдесят чотири. З рейтингом, да? І наостанок ultimate набір. Давай. Мгм. Нема чого додати, на жаль. Просто лайно. Я буду наступного разу намагатися, напевно, закривати вікенд-лігу за один день. От якщо є нормальний геймплей, якщо дозволяє гра, ото грай, поки граєшся. Все. Просто ну, я абсолютно впевнений, що я б за п'ятницю, тоді ми в п'ятницю почали грати. Я абсолютно впевнений, двадцять нуль закрити було б максимально легко. Чи в суботу? Ну, неважливо. Бо тоді був адекватний геймплей. Вибачте, я з Бєсєдіним грав в Вікенд Лігу і спокійно собі перемагав. З Бєсєдіним.
От такий от відосик в нас, друзі, вийшов. Повторюсь, вперше взагалі в житті я кудись поїхав, аби відіграти Вікенд Лігу, якщо не рахувати мої закордонні поїздки, коли я їздив там на турнір і там міг відіграти, да, паралельно Вікенд Лігу. Це було вперше, це було цікаво, це було незвично, бо на новій локації завжди треба якось так звикнути і так далі. А тут все ще й вдалося зробити максимальний результат, чому я, звичайно, що задоволений. Ну і звісно, що ми розвінчали той міф про е, якісь певні там, е, ну як то кажуть, прокляті аккаунти і так далі. Бо насправді е, не вперше в житті я чую, коли люди кажуть про те, що аккаунт не наче як проклятий, бо е, на ньому дуже поганий завжди геймплей, але тільки ти заходиш на інший будь-який аккаунт, там, у друга взяв, наприклад, заходиш на тій же консолі, е, ну, в тому ж місці, грається взагалі інакше. Я чув таке неодноразово, я думаю, що в коментарях можете написати, якщо з таким стикались, або самі так вважаєте стосовно свого аккаунту, ну, хто зна. Тепер я думаю, що я все ж таки спростував цей міф, бо ми відтворили ті самі умови, в яких мій підписник грає, і коли я приїхав, все ж таки, як ми бачимо, грати там цілком можливо. На цьому я буду завершувати це відео. Величезна вам подяка, що подивились. Пишіть ваші відгуки, коментарі обов'язково під цим відео. І не забувайте поставити лайк. Дякую вам величезне за вашу підтримку. Побачимось зовсім скоро. Ще до нового року буде як мінімум трансляція. Скоріш за все, в п'ятницю відіграємо Вікенд Лігу за один день. Тож чекаю вас на стрімі. По часу не зорієнтую, бо відключення світла досі тривають в Києві. Тому як буде світло, так і буде стрім. Всім дякую, бережіть себе, побачимось та слава Україні!